Я знов самотній і проклятий схилився тяжко до вікна. На мурах, ніби на розп'яттях, ворони виють в небеса. Їх чую крики ізнадвору, у серці зрадженім своїм. Куди, куди втічу від горя, від тих зловісних голосів? Упала буря із-за бору на місто пилом і піском, змела на вітер птицю чорну, неначе пір'я під погром, та й кинула мені зокола малу стеблину пирію, щоб завихрити з нею вгору і думу змучену мою. Мене ти, думо, залишила, як невтишиме в сповитку, перед парадними дверима ридать без відгаласу на брук, аж доки пси криві почують і не потягнуть у рови, де мої сестри з сіл ночують, що ласку, юність продали, і у помиях там і смітті покинуть кості мої тліть. Ніколи верби верховіттям з полів не прийдуть їм шуміть. Я знов самотній і проклятий схилився тяжко до вікна, на мурах, ніби на розп'яттях, з пилами буря умира.